А, запись іде. <clears throat> Одне ключове слово. Вибачте. Це найключовіше слово. А, як я устала. Так. У мене мурашки, їх не видно. Ні, їх не видно на камеру, але капець, мені холодно. Е, причина. Причина, яка найглавніша причина, чого я пропадав. Пропадав я. Місце! Місце на комп'ютері, на локальному диску. Хто не... Я зараз куп... включив би запись екрану, захоплення екрану, і показав би, але в мене вже є місце. Раніше, щоб ви понімали, буквально було два гігабайта, два-три гігабайта, це б максимально, все. Я не понімав. І при тому в мене були My Summer Car, е- My Summer Car, ой, блін. My Summer Car, Euro Truck, Euro Truck Demo, Demo, ну, Roblox, Minecraft, ну, T-Launcher, T-Launcher. І все. Дальше там Chrome, і Google Edge, і Ra... Ну, ви поняли, всі програми, якими ніхто не користується. Ніколи. Хто хоча б раз в житті користувався Google Edge? Ладно. Я не міг монтувати, бо щоб було відео змонтироване хорошо, таке качественний монтаж, треба десять гігів. десять гігабайт. А в мене на комп'ютері можна про десять гігабайт мечтати просто. І друга причина, чого я пропадав? Усталость. Усталость, як я хочу спати. Все, я спати. Ладно, я пошутив, все. Відео. Це відео. Літом ще цим останнім ще будуть відео з Максі... Е, з Фоніксом, вибачте. Чуть не розкрив право. З Фоніксом. Коротше.
М, З Фоніксом буде ще відео цим літом. А після літа я вже не знаю. Там уже будуть перериви цілий місяць. Коротше, плани. Плани, дивіться. Ще літом, ще літом не буде школи. Я в школі вчусь. <laughs> Ем, ну, як сказати. Відео буде виходити один місяць в день. Ой, один місяць в день. Я вже дурак став, я настільки сонний, що я дураком став. Це якщо що, у мене світло горить. Ну я вам як. Ну вот, коротше, у мене. У мене. Ёлки-палки, все. Чи будуть. Блін, тепер вебка не стоїть. Е, чи буде виходити відео з вебкою? Будуть. І ще. Я пропадав. Хто вообще знає мене, а мене вообще ніхто не знає. Я ненавижу себе. Я себе вообще ненавижу. Що упало? Моя самооценка. Я пропадав на два тижня. <clears throat> Забув сказати. Я не монтирую відео. Мені так, мені так стидно просто перед моєю аудиторією. Ну, як сказати? Десь. Десь, не десь. Я не пам'ятаю, з якого відео, але перше відео, саме перше відео. Ну. Тут, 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 тут. Ну, відео, коротше. Саме перше. Його монтував Максим. Дальше. Е, Дальше буде. Що дальше йде? Дальше йде Аналог Хоррор перший, чи дальше йде Євротрак? Євротрак і Аналог Хоррор теж монтував Максим. І другий Аналог Хоррор теж <laughs> Максим монтував. Ну, як сказати, не Максим, а Фонікс, по-перше. <clears throat> А ще хочу сказати, що я даун.
<clears throat> Щось я хочу сказати, але я боюсь щось сказати. У мене п'ять мурашків, ну що це таке? <clears throat> Е, чого я блогер? Мене це ніхто не питав, крім Фонікса. Ем, я блогер. Мало хто знає. Ніхто не знає. Що до того, як я створив свій канал, а він був створений така дата. Во. <clears throat> Він. До, до цього каналу був ще один канал, але не на Ютубі. Мені це теж стидно <laughs> казати. Я не хочу це казати, але прийдеться. Я надіюсь, це відео збере багато просмотрів. То, що я вернувся. Але це не значить, що я верну. Ладно, я... Ладно, ще літом будуть відео. Після літа всі будуть плакати, я теж буду плакати над гробом, де буде писати RIP, літо, RIP і пише р- літо. Да, здохло літо. Купляємо квітки. Збираємо на, на похорони. Всі будуть плакати після літа, я теж. І відео буде виходити раз в місяць. Того, що школа. Школа. Школа, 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 школа. Школа. М- І важний момент, що сім годин в школі. Тобто я приходжу в третій. Якщо обично, я создав канал літом. Ну як літом? Весною, але вже літом почав робити. Бо літом, во мій розписання, розписання. Я созванююсь з Фоніксом. Ну, найчастіше я роблю з ним колаби. <laughs> Просто самому, ну так собі самому знімати якісь там відео, це скучно. З Фоніксом ліпше. Арендуйте Фонікса, ціна вісімсот тисяч. І в одинадцятій-дванадцятій я встаю в дев'ятій літом. Встаю, їм, там щось роблю по своїм ділам, далі созванюємося і граємо. Він, ми шукаємо ігри в Роблоксі. Бо ми Майнкрафт не знімаємо, бо ми, ми, нам лень шукати карти по Майнкрафту. І моди теж. Але я знайшов один мод, але в мене він не запускається, так що мечтать. Я не скажу, який це мод. Я скажу назву моду. А я не пам'ятаю назву моду. Ой.
Я надеюсь, мене ж чути, да? <laughs> Ну да, має чути. Ну, це, пожалуй, буде конець. На такій грустній ноті. Ту-ту-ту-тум. Ну, дохлік. М, Це моя игрушка. <laughs> Не игрушка, це живий. Ми будемо прощатись, да. Да. Що, будемо прощатися? Так быстро? Да, дохлик, мы будем прощаться так быстро. Да блин, что так быстро? Ладно, все, всем пока.